Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за біткоін, подивимося, що ж тут у нас відбувається, спрогнозуємо, скільки часу буде ще відбуватися ось це падіння, коли ми вже побачимо з вами потепління на альткоїнах, розберемо, скільки сьогодні в нас було ліквідацій, шортових, лонгових, поговоримо також про це. Ну і в загальному поділюся з вами думками по ринку, розглянемо також Total три, загальну ринкову капіталізацію всіх альткоїнів. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до графіка біткоїна, але ми повернемося до іншого графіка, також по біткоїну. Це у нас є графіки ф'ючерси на біткоін на фондовому ринку, і давайте розглянемо тут цікаву структуру, цікаву закономірність. Дивіться, в нас, коли біткоін починає рости, у нас утворюються гепи, і це називається також імбаланси, тобто цінова неефективність. Досить часто на історії, коли відбуваються ось такі неефективності, а саме по цьому графіку ми можемо побачити це досить часто. Дивіться, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році була ось така цінова неефективність. І ринок, ціна по біткоїну, вона старається повернутися сюди і закрити ось цю цінову неефективність. Тобто протестувати, поторгуватися тут, так, тобто, щоб закрити цю, цей діапазончик і далі продовжити взагалі свій ріст. І як чим більше ця цінова неефективність, тим великий шанс, що біткоін повернеться взагалі в цей діапазон. Так, тобто ось тут також було, як бачите, друзі, і ось тут було, як бачите, тобто досить часто воно відпрацьовує. І сьогодні ми з вами бачимо, як цінова ефективність по біткоїну перекривається. Давайте я детально розгляну ось цю структуру. Це буквально було недавно реалізувалося. І дивіться, ми ось тут бачили з вами ось цю цінову неефективність, і ринок повернувся її закрити. Тобто ми побачили з вами здорову нормальну корекцію по ринку і побачили похід до цього діапазона. Вважаю, що ми тут можемо ще познімати ліквідність. Зараз ми розглянемо вже більш нормальний графік по біткоїну і поторгуємося тут, можливо, ще раз знімемо ліквідність, хоча я не вважаю, що буде там зняття додаткової ліквідності, тому що ось тут був у нас такий пул ліквідності, так, який змушував людей відкривати лонги. І переходимо тепер давайте до ліквідації, скільки у нас було ліквідовано за останніх двадцять чотири години. Дивіться, друзі, у нас було ліквідовано сімсот п'ятдесят мільйонів лонгів і сімдесят три мільйона шортів. Тобто, розумієте, друзі, що в цьому діапазончику багато людей лонгували свої позиції. Так, тобто за останні двадцять чотири часа За останні двадцять чотири години багато людей відкривали свої лонгові позиції. Що ми бачимо? Бачимо, що ліквідації позицій лонгових, тобто ринок очистився від лонгових позицій. Шортових позицій в нас зараз на ринку мінімум. Тобто, якщо ви подивитеся просто на ось цю теплову карту, так яку наглядно видно, можемо подивитися, скільки лонгових позицій було ліквідовано за останніх взагалі пару днів. Так, тобто одні лонги ліквідуються, і шортів у нас поки що немає. Тобто шортові позиції у нас поки що зараз набираються. Я думаю, до них також прийде свій час, ми побачимо з вами деякі імпульси, і давайте зараз перейдемо вже більш детально до нашого графіка по біткоїну. Тобто зрозуміло, друзі, що імбаланс у нас перекрився, так, і ми бачимо з вами корекцію. Ну, дивіться, я ось тут так малював ось таку паралель, паралельний канал, тобто у нас тут формувалася така ліквідність, давайте знову ж таки покажу. Ось тут, дивіться, була у нас ліквідність, ми її забрали, так, тобто побачили одразу реакцію і, до речі, побачили різкий відкуп. Так, я думаю, не, не здивуюся, якщо ми зараз найближчим часом побачимо досить сильний відкуп до цих діапазонів. Тобто сюди побачимо відкат, можливо, ще деяка корекція, навіть з оновленням цього нижнього лоя, так, хоча ймовірність вже мала. Бачите, що позиції лонгові були ліквідовані. То бачимо, друзі, що ліквідність просто знімається, то не дають людям лонгувати, і, звичайно, на цьому фоні в нас наростає шортова ліквідність. Так, тобто, якщо дивитися просто ось тут на цей тренд, бачимо, скільки ось тут, в цьому діапазоні, у нас формується шортової ліквідності, так, скільки людей ось тут набирають шорт-позиції, тому що ось тут є в нас трендова така лінія, і давайте я це все повидаляю, я думаю, що тут у нас буде деякий відкат навіть, так, тобто якщо провести ось так трендову лінію, ми з вами побачимо, як ця трендова, можливо, відпрацює найближчим часом. Підійдемо сюди, побачимо якусь реакцію, перенакопичення, деяку навіть корекцію, і після цього ми побачимо з вами політ на нові цінові діапазони. Це що стосується взагалі біткоїна і сьогоднішньої структури. Якщо подивитися глобально на чотирьохчасовий і денний таймфрейм, тут в нас також був ще імбаланс. Я також розповідав по концепції Smart Money. До речі, у нас є повністю абсолютно безкоштовне навчання, друзі. Є окремий канал по трейдингу. І давайте я вам, до речі, покажу результат підписників наших на трейд-канал. Ось такі результати люди роблять, навчаються, так, і пробують взагалі відкривати свої позиції. Стараються на цих рухах ціни взагалі заробляти і непоганий прибуток мати. Тому вся інформація буде, звичайно, в описі під цим відео. Переходимо давайте далі до графіку. Хочу вам показати взагалі імбаланси. До речі, друзі, хотів сказати, що в нас є окремий YouTube канал, де він присвячений трейдингу і навчанню. Там абсолютно безкоштовне навчання по концепції Smart Money, тобто я вам розповів, показав свій досвід, як я це все розумію, можете тут навчитися чомусь для себе новому. А якщо хочете, звичайно, торгувати, заробляти на ф'ючерсах, на, на торгівлі з плечами, то запрошую, звичайно, в наш телеграм-канал. Отже, переходимо давайте далі до графіків по біткоїну. Хочу вам показати також про імбаланси. Пару слів скажу. Дивіться, імбаланси – це коли у нас іде ось така гарна зелена свічка або червона. Давайте в даному випадку бачимо ось таку гарну зелену свічку. І між тінями цих свічок у нас утворюється імбаланс, тобто це також цінова неефективність. І ринок, ціна, вона досить часто повертається тестувати взагалі цей імбаланс, і від цього імбаланса досить часто йдуть реакції. Бачимо, що ось тут були в нас реакції, тобто знімалася ліквідність в даному імбалансі. Дивіться, раз була реакція, так, Дивіться, два була реакція, тобто бачите, що імбаланс старається повністю або повністю перекривається, або на рівні, на рівень нуль п'ять. Тобто ось ця зелена свічечка, вона перекривається або на рівень нуль п'ять, або повністю перекривається, як в даному випадку бачимо, ось тут було повністю, майже повністю перекриття цього імбаланса. Тобто бачимо, що тут трошки, трошечки не дійшли, щоб повністю перекрити цю свічку. І тут також ми сьогодні з вами бачимо, був утворений гарний денний імбаланс, той самий геп, який я вам тільки що показував на, на ф'ючерсах на біткоін. Так? Тобто бачимо, що в даному випадку ми перекриваємо цю цінову неефективність, тобто знімається просто ліквідність, ринок старається її перекрити. Так? Ми бачимо з вами здорову нормальну корекцію і можемо, є шанс йти до рівня ста дванадцяти тисяч доларів. Давайте я поставлю ось цю відміточку. Тобто ще раз прийти сюди, скоректуватися, зняти ще раз ліквідність, так, на негативних, підливіть нам, звичайно, негативних новинок, і потім, друзі, ми побачимо з вами деяке прискорення. Тому це те, що стосується взагалі концепції Smart Money і звичайного трейдингу. А зараз хочу вам підключити деякі індикатори, показати, що вони нам показують. Підключимо перший індикатор, це у нас індекс ар ес ай. Самий простий, самий банальний індикатор, який себе на історії непогано відпрацьовує. Давайте я вам покажу. До речі, я на цей індикатор знімав огляд на своєму YouTube каналі, навчання по цьому індикатору можете знайти. Називається «Як користуватися індикатором ар ес ай», індикатор ар ес ай, повна інструкція. Знайдете, користуйтеся, друзі. І давайте я вам покажу, як відпрацьовує, прекрасно відпрацьовує просто цей індикатор. Коли ми переходимо нижче тридцяти, це завжди гарний діапазончик для накопичення по бітку. Так? Тобто брати якісь лонгові позиції, знову ж таки, не рекомендую вам цього робити, краще торгувати на споті. І, звичайно, бачимо завжди від рівня тридцяти, коли приходимо, бачимо деяку реакцію. На денному таймфреймі, на чотирьохчасовому таймфреймі це прекрасно видно. Ну і на денному також. Бачимо, друзі, що сьогодні ми з вами переходимо на чотирьохчасовому таймфреймі, приходимо до діапазона нижче тридцяти. І ось тут у нас була вже реакція. Так, тобто ви бачите, що ось тут була у нас реакція. Ми бачили з вами, підійшли нижче тридцяти, ну, чуть-чуть не хват-, не вистачило нам. І побачили одразу реакцію, побачили одразу відкуп. Тому я не сумніваюся, не здивуюся, якщо ми побачимо зараз деякий відкуп, знову ж таки, ще один дамп, так, що повністю перекрити ось цей імбаланс, і далі вже похід буде вище. Тому ось така структура, ось такі очікування по цьому індикаторові. Ну, якщо підключити, до речі, денний таймфрейм, давайте подивимося, що на денному таймфреймі відбувається. На денному таймфреймі ми не так часто приходимо нижче тридцяти, але все ж таки це також гарний діапазон для накопичення. Ось тут даний блочок у нас був, можна сказати, формувалося деяке дно по бітку. Так, тут також була дивергенція на чотирьохчасовому таймфреймі, і також на денному таймфреймі тут був дівер. Дивіться, ар ес ай у нас показує ось так, а ціна оновлює лої. Це називається бича дивергенція. Тобто я про неї розповідав також в тому ролику, можете для себе знайти. Тому, звичайно, у нас тут залишається ще деякий простір на корекцію. Якщо подивитися чисто на індикатор ар ес ай, можемо прийти до рівня тридцяти, і це буде, звичайно, можливо, також буде шанс на реалізацію такого сценарія. Тобто дістатися, ще раз коректуватися, перекрити ось цей імбаланс, дійти до рівня тридцяти, і потім побачити вже деякий відкуп. Це що стосується взагалі індикатора ар ес ай. По індикатору ем ей сі ді, якщо ми подивимося, давайте розглянемо ситуацію, що відбувається. Бачимо, що ми опустилися нижче нуля, так, тобто бачимо ось таку корекцію. І, звичайно, тут було б добре, щоб об'єми підвищувалися, так, тобто з кожним разом об'єми були більші. І це буде означати, що у нас також формується деяка дивергенція, і в скорому часі побачимо з вами деяку корекцію, тобто деякий ріст. І пересічення взагалі ось цих двох ліній буде означати для нас, е, взагалі зміною тренду. Тобто так само, як це було в цьому діапазоні, друзі. Ось тут було пересічення, зменшення об'ємів, тут також було видно, що об'єми зменшуються, і побачили, звичайно, деяку реалізацію лонгового сценарію. То якщо дивитися просто локальну структуру. Якщо переключитися на денний таймфрейм і подивитися також індикатор ем ей ді, то тут знову ж таки цікава структура і цікава, е, закономірність. І можна розглянути, що в цьому випадку ми можемо з вами також спрогнозувати, коли буде взагалі відкат. Дивіться, хочу показати просто, як було на попередньому, е, в травні місяці. Дивіться, коли у нас об'єми зменшуються, тобто вже стають такими світлішими, це є шанс, що у нас корекція закінчилася і буде лонгова позиція. Так? Тут також було, все ж таки, побачили ще деякі відкати, деяку корекцію. І тут об'єми, бачите, зменшувалися. І коли вже йде дві-три свічки таких світлого об'єма, це означає, що у нас є в перспективі в нас краще лонгувати. Але потім ще бачили одну маніпуляцію, ще один вихід вниз, і тут уже дійсно в нас було, формувалася така бича структура. Плюс тут був ще дівер по об'ємах на старшому таймфреймі, ось тут це видно, так, тобто бачимо, ось тут такий дівер був, і, звичайно, тут у нас слої також понижалися. І якщо подивитися зараз структуру, то ми поки що не бачимо, щоб об'єми в нас світлішали, так, хоча ось тут у нас було деякий відкуп такий. Але я думаю, що корекція може ще продовжуватися. Так, тобто ось тут, якщо дивитися, то корекція може ще бути, тому що не було у нас світлих об'ємів. Тому рано поки що говорити, що корекція закінчилася. Будемо дивитися на наступну денну свічку, що буде з нею відбуватися. Ще це взагалі ми говоримо зараз про локальні сценарії, для тих, кому цікаво, що буде відбуватися локально. І давайте зараз перейдемо до біткоін-домінації, скажу своїх пару е, слів. Дивіться, по біткоін-домінації я показував, що у нас тут може формуватися деяке перенакопичення. Так, тобто після злому структури, якщо подивитися ось тут, у нас був такий деякий злом структури, так, тобто був ось такий імпульс, корекція, імпульс, і тут у нас зламалася структура на низхідну. Бачимо, що в даному випадку у нас формується деяке перенакопичення. Я думаю, що воно буде мати подібну структуру, як фігура трикутник. Ми ще скоректуємося тут, і бачите, що на корекціях по біткоїну ми вже не бачимо з вами, як альткоїни сильно коректуються, і не бачимо з вами сильного росту по біткоін-домінації. Це означає, що капітал зараз більш сконцентрований на альткоїнах. Сила, звичайно, в альткоїнах тільки-тільки буде наростати в подальшому. Тому, друзі, корекції тут будуть, звичайно, і якщо дивитися на ось цей трикутник, то знову ж таки плюс-мінус кінець взагалі серпня, можливо, початок вересня, у нас буде вихід подальший із цього трикутника. Я про це розповідав в подальшому попередньому ролику, можете подивитися. В цьому відео сценарій повторюється, я там більш детально розглянув біткоін-домінацію, що відбувається. Зараз давайте розглянемо також графік Total три, покажу вам, що тут у нас є. Ну, по Total три давайте розглянемо, що у нас відбувається. Дивіться, пам'ятаєте, друзі, що у нас було взагалі в листопаді-грудні місяці того року, а це означало, що ми з вами підходили оновлювати all-time high по графіку Total три.
Нагадую, Total три – це у нас капіталізація криптовалютного ринку без капи бітка і без капи ефіра, тобто всі альткоїни. І подивіться уважно, ми ось тут з вами знаходилися, пам'ятаєте ось той настрій, ось той наратив, так, що альткоїни вже почали свій ріст, вже альтсезон, і бачите, наскільки довго нас ось тут викурюють, наскільки довго нас маринують. Так, знову побачили корекцію, так, ось тут була корекція, так, такий довгий час, і також ось тут була у нас корекція. Зараз ми виросли і знову ми коректуємося. Стараються по максимуму нас ось тут маринувати біля ось цих піків, що ми вже вийшли з вами, думали, що це вже все, що буде нижче, але я думаю, що структура завершиться імпульсом вгору. Це така моя особиста думка. І давайте розглянемо більш детально, що у нас тут відбувається на денному таймфреймі. Дивіться, ось тут у нас була низхідна структура, також низхідна трендова лінія. В даному діапазоні у двадцять четвертому році бачили ось цю низхідну трендову лінію. Після виходу з нею ми вже побачили з вами реалізацію до цих попередніх піків. Ось тут також у нас була трендова лінія низхідна. І ось тут я також розповідав, до речі, настрій на ринку, я пам'ятаю, друзі, ось тут робив опитування і більшість говорили, що буде нижче, що ми з вами ще скоректуємося, але знову ж таки ми цього не бачили. Знову ж тут був негатив, пам'ятаєте? І давайте розглянемо, що сьогодні відбувається. А ми з вами прийшли просто протестувати верхній блочок, верхній діапазон. Дивіться, ось тут є такий гарний блок, давайте я його ось так проведу. Ми вийшли за цей блок і знаходимося вище нього, друзі. Просто подивіться уважно, скільки часу ми ось тут з вами коректувалися, скільки часу ось тут ми торгувалися з вами. Тобто ставилися піки, і зараз ми просто цей блочок тестуємо з верхнього діапазону. Просто тут затестуємо зараз, що познімається деяка ліквідність, і далі ми з вами побачимо уже підхід як, якомога ближче до цього діапазону. І знову тут буде позитив, настрій буде змінюватися в цьому діапазоні, ви будете бачити більше позитиву. Але корекції також ніхто не відміняв. Та й загалом, якщо просто подивитися, бачимо, що ось тут формується така компресія, друзі. І з кожним кроком ми зближаємося сюди до пікових значень, все більше і більше ми тут звужаємося, так, звужуємося по ціновому діапазоні. І я думаю, вихід з цього трикутника з великою ймовірністю буде реалізуватися вгору. Так, ми, звичайно, це з вами побачимо в скорому часі. Тобто вважаю, друзі, що не так багато часу залишилося до того, щоб просто перевірити це все, так, наскільки правдивий цей сценарій, наскільки взагалі відпрацює ця у нас структура сьогодні. Ми потім вже з вами запевнимося в наших прогнозах. До речі, хотів вам подякувати за те, що ви підписуєтеся на мій YouTube канал, підтримуєте мене, підтримуєте мене своїми коментарями, позитивними особливо, дуже вам дякую, тому що в такій стадії ринку насправді досить важко знімати відеоролики, так, коли взагалі немає ніяких емоцій на ринку, коли взагалі всіх маринують, хочеться взагалі старатися вам давати більше позитиву. Я, до речі, останнім часом докупив криптовалюти, ну, у свій портфель по Мерс на крипті, це особистий мій окремий портфель, який я веду публічно, і можете подивитися ось цей ролик, я показав, які я монетки докупив, які альткоїни, знову ж таки, це високоризикований проект, і маєте розуміти всі ризики. Тому, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписочка, підтримка мене коментарем, підтримайте взагалі україномовний YouTube, бажаю вам усім профіту, терпіння і до зустрічі в наступних роликах.